Олександр Сохач, звукорежисер проекту «Аудіогід», розповідає, записувати звуки експонатів було важко, проте впоралися за день. Більше часу витратив на обробку звуку.
В цій кімнаті це їдальня. Ми записали скрип паркету, потім як відкривалася шухляда в шафі, потім скриня теж. І приходилось робити багато дублів, бо ну, звук мав бути дуже виразним і не простим стуком, а як воно, наче це хтось насправді відкриває. Потім як посуд теж відтворили, як чашка стука. Потім в цій шафі набагато прийшлось багато робити дублів. Саме цікаве, як на мене, це оцей годинник, який завели спеціально для нас. І коли я підніс до нього рекордер, він почав бити.
Авторка ідеї та тексту, завідувачка меморіального будинку музею академіка Дмитра Яворницького Яна Тимошенко розповідає, задумала створити аудіогід близько двадцяти років тому.
Оскільки експозиція музею відкрита, тут немає ні етикеток, ні вітрин, то перебування відвідувачів практично завжди йде у супроводі екскурсовода. І відвідувачі без екскурсовода не дізнаються про життя, діяльність, про ті ж предмети навіть в будинку. Тому це от дуже важлива складова. І для того, щоб відвідувачі могли більш вільно себе почувати в будинку, пройти в власному темпі, роздивитися предмети так, як їм цікаво.
За словами продюсера телеканалу «ЮА Дніпро», процес створення гіду тривав близько трьох місяців. Під час запису звучить голос редакторки Українського радіо Дніпро Вікторії Сидоренко. Самого Дмитра Яворницького озвучував Олександр Сохач.
Ми спочатку не знали, як це взагалі, що це, бо до цього часу ми аудіогід розглядали чисто з позиції споживача. Тобто ми мали свій якийсь там туристичний досвід, відвідували якісь музеї, але як це робити, ми так на сто відсотків не були певні, як. Але це однозначно була цікава ідея Яни Тимошенко, яку ми відразу взяли в роботу і запевнили, що ми <laughs> знаємо, як це робити. Як на мене, це прецедент для регіонального суспільного, коли суспільний мовник виходить за межі інтернету, телебачення, радіохвилі, а заходить ще й в музей.
За словами Яни Тимошенко, відвідати музей із аудіогідом можна вже цієї суботи.
Цей будинок на Палацовій площі був першою власною оселею в житті Яворницького, хоча на момент будівництва вченому було під п'ятдесят.
Олена Ростовцева, Аліна Елєвтєрова, Богдан Антоненко. Новини на Суспільному. Дніпро.